Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим, клен радіє, певно зна, що прийшла до нас весна.
Вітаю вас, діти! Весна – це не тільки пора теплого сонечка, танення снігу, дзюркотіння струмочків, перших квітів, а й пожвавлення в пташиному світі.
На крилах весни із вирію повертаються перелітні птахи. Вони летять на свою батьківщину, в край, де народилися і навчилися літати, повертаються до своїх гніздечок, які залишили восени. Птахи здійснюють свій весняний переліт набагато швидше, ніж осінній. Жайворонки та шпаки поспішають додому одразу, як тільки розтане сніг на великих просторах. Водоплавні птахи – журавлі, лелеки, дикі гуси, качки, коли водойми звільняться від криги, і відразу в природі чути їхні голоси. Поблискуючи своїм чорним пір'ям, різноголосо й дзвінко на всі лади виспівують шпаки. Вони радіють поверненню в рідні краї. Маленькі сірі жайворонки поспішають звеселити своїми срібними голосами поля та луки. Пізніше до своїх гніздечок прилетять ластівки, коли вже зовсім стане тепло і з'явиться багато комах. Тоді й наповняться сади, парки їхнім мелодійним, неголосним щебетанням. Так вони вітатимуть весну, ніжно, дещо стримано, але від душі. Кожен із перелітних птахів по-особливому привабливий своєю красою. Чорнявий та блискучий шпак і маленький жайвір, строкатий рябенький дрізд і стрункий та довгоносий журавлик. Люди з нетерпінням чекають повернення птахів, виготовляють для них шпаківні. З поверненням додому пташок теж чекають важливі справи. Багато хто з них ремонтує торішні гнізда або влаштовує нові, в яких згодом появляться на світ маленькі пташенятка. Діти, давайте пригадаємо назви пташенят перелітніх птахів. У кого хто? У шпака шпаченята, у грака граченята, у ластівки ластів'ята, у жайворонка жайвороненята, у лелеки лелеченята, у журавля журавленята, у солов'я солов'ята. Діти, ви молодці! Птахів називають нашими друзями і захисниками природи. Вони також санітари лісів, полів, знищуючи шкідливих комах, жуків, гусінь, вони рятують життя рослинам. До того ж птахи – це окраса нашої природи, так само як барвисті квіти і кучерява зелень, як пухнасті звірята і різнокольорові метелики, як сріблясті рибки.
Їхні пісні викликають у людей піднесений, радісний настрій. Без пташиного співу і щебету природа була б сумною і непривітною. Тож обов'язок кожного дбайливо ставитися до світу птахів, оберігати їх. Дякую за увагу!